Є такі сім'ї, пилковловлювач ще давно вже стоїть і пилку носять. І що в них по пилку всередині закритий, не відкривається. Значить, і пилку в них перги вже тут ось повно. Далі і розплоду по медові, що в них нанесли тут розплід аж донизу. Дно сітка. Видно, там повністю все дно сітка. Відкрив, мабуть, тиждень назад дно. Значить, це відбудували, засіяно повністю. Вже ще одну поставлю. Далі. Що в них тут виставив? Нектару і в гніздо нанесли. Це 12 рамок їхніх гніздових. От. Що по розплоду далі. Буду їм ставлять ще один магазин. По розплоду що в них? Ось такі рамки з розплодом. Там. Так, ладно, швиденько, швиденько подивимося. Є такі сім'ї, ну їх процентів 50 на пасіці. Отакі рамки. Так, це вже раз, два, три, чотири. Вже можна навіть і відводок робити. О, 5. Так. 5. Ставлять і магазин треба. 6. 6 і майже весь печатаний розплід. 6. На сьомій рамці є. Тоже, але пергою. А ні, відкритий он. І пергою вверх занесений. Ну, пилком пергу зробили. І пилковловлювач я не відкривав. Якось проносять. Так, а це трутневу їм поставив. Засіяна. Будівельна рамка. Є там яйця. І там пергова передня, не буду я трогати. Запечатаю трутня, виріжу трутня. Буде гомогенат. Так. Зараз їм Отаку. Добавлю їм ось сюди біля цієї відбудованої засіяної вощину. Ось цю. Так, свіженьку. І це все вертаю назад. Це що у нас тут розплід, да? Розплід і засіяно. Ну і видно там яйце чи личинки. Так. Це пергова крайня і на цій рамці трошки розплоду. І того, що я маю розплоду, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна сказати, сім. І тут навіть є розплід. Сім повних рамок разом із будівельною рамкою. Ну і зараз їм добавлю магазин. Що в магазині робиться? В магазині тут мед їхній буде, а тут буде мій. Подивлюся, що вони тут принесли. Значить, ну, єсть. Ще сади цвітуть. Тут що в нас ця важча рамочка, навіть і сюди пергу складають. З цього краю тепер подивимося з цього краю. Крайня ця трошки пуста. Є ще, ну і тут бджола займає, а ще там як вийде. Ця теж пуста. Що в нас тут? Це на вибраковку відкачається. А ні, вона ще просвічується. Так. Ну є, буде що і відкачати. Але все одно поставлю їм магазина під оцей магазин. І таке розширення буде. Це їх на одну рамку і тут три перерахунку на стандартну. Получиться на чотири рамки розширю. Так, воно димар стало. Розширю отаким магазином, який можна однією рукою ставляти. І даю їм магазин. І то, щоб їм не тісно, і внизу одну рамку вощини поставив. І тут три рамки, виходить, перерахунку на стандарт, чотири рамки розширення. Я думаю, буде їм достатньо. А це медовий корпус. Все. Верх ще утепляю. Утеплення. Ось таке одіяльце. І там похолодання з понеділка, чи в суботу навіть починається. Тому утеплення їм буде, бджоли достатньо, вони собі там зроблять комфорт. Ось так. І буду наступні дивитися.